До століття Сергія Параджанова в Івано-Франківську презентували і погасили всеукраїнську поштову марку, конверт і листівки, приурочені ювілею українського та вірменського кінорежисера. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Прошу всіх долучитися. Нажимаємо. Три.
Ідея створення поштової марки «Параджанов» за представниками Івано-Франківського осередку Національної спілки кінематографістів України. Цей проєкт – один із багатьох, приурочений столітньому ювілею Сергія Параджанова.
Ми працювали скрупульозно над цією роботою, оскільки зображення розроблялося в нас на Івано-Франківщині. Автором зображення є відомий художник, член Національної спілки художників України Валерій Дувірак. Він працював і розробив два зображення. Одне зображення, яке ввійшло до персонального диплому сторіччя Параджанова, інше зображення ми сьогодні бачимо на марці.
Для мене та й для нас, українців, Параджанов геній. І тим більше український художник, який зняв твір «Тіні забутих предків» за твором Коцюбинського. Це є вершина, бо зображення етнос України – це є Карпати, Гуцули.
Для нього, зазначає Валерій Дувірак, взятись за таку роботу стало справжнім викликом.
Два зображення, один як авторський ішло його молодим чоловіком, яким я його ще пам'ятав, ну і вже старшим чоловіком, який повернувся в Тіфліс. Працювалося легко, чому? Тому що я слідкую за, слідкував і слідкую за творчістю Параджанова. Е, його більшість знають як кінорежисер, але ми, професіонали-художники, знаємо його ще як прекрасного художника-модерніста.
До погашення марки в Івано-Франківську долучилась і директорка музею Параджанова Київського міжнародного університету Олена Оганесян.
Для когось він всесвітньо відомий, відомий митець, художник, кінорежисер, музикант, співак, автор багатьох драматичних творів, тому що кожен сценарій – це драматичний твір. А для мене він особисто жива людина і сьогодні жива людина, яка значну роль відіграла в моїй особистій судьбі.
Пані Олена пригадує першу зустріч з відомим кінорежисером. На той час жінка працювала у Єревані, де відбувалась виставка Сергія Параджанова. Потрапити туди їй вдалося в останній момент.
І от ми приїжджаємо десь пів на сьому вже. Я бігом на другий поверх, а там сидить він, такий втомлений, у великому красивому креслі.
Підняв на мене очі і каже: "О, дівчина з України прийшла". Я кажу: "Звідки ви знаєте? Він вірменин, я вірменка, а ми спілкуємося українською мовою". Та ж на твоєму обличчі видно, як ти спішила, поспішала сюди. І так ми познайомились.
дві тисячі двадцять четвертий ЮНЕСКО проголосило роком Параджанова, тому попереду буде презентовано ще багато проєктів до ювілею Сергія Йосиповича.